Так, дівчата, привіт! Зараз я вас буду точно дивувати <laughs> своїми кулінарними шедеврами. А ну, хто вгадає, що це? Це хміль. Так, цей бур'ян, його дуже багато, в нас там в одному місці він прямо росте, і йшла на нього, дивилася, що щось йому треба чи повиривати, чи покосити, чи взагалі-то там перекопати і потруїти. Не знаю, як з ним справитись, якщо знаєте, то порекомендуйте. А потім я згадала, що я десь бачила, що ці молоденькі пагони, поки вони зелені, їх можна вживати в їжу. Я вирішила, чому б не спробувати. І я вам одразу скажу, що я вчора вже спробувала. Я їх дрібно порубала, додала до них молока з вершками, підсмажила, а ще сиру туди зверху в сковорідку потерла і запекла. І це було надзвичайно смачно. Ну, з одного боку, я розумію, що якщо додати яйце і сир в будь-що, то воно, мабуть, скоріш за все, що буде смачно, але мені дуже сподобалось. Зараз ще раз зроблю.
Тож спочатку на олії я підсмажую хміль, потім додаю трішки солі, спеції, які мені подобаються, і підсмажую. А потім зробила яйце, здається, із вершками і заливаю. Цього разу було без сиру.
Так, і показую, що в мене вийшло. Оце ось яйце, <laughs> яйце із хмілем. Це в мене залишився трохи салату доїм із капусти, кукурузки і огірочка, там шматочок тунця. І зробила собі два тости. Отак от перекушу. Ну, це в мене типу обід такий. Так що смачного всім, хто буде їсти разом зі мною.
Це у мене ще п'ятниця, і я вирішила нарешті повісити штору в альтанку, бо хотілося зробити це до Великодня. Трішки вам залишила натурального звуку, щоб ви відчули цей вайб, такий майже сільський, із співом пташок. Ну, на жаль, у нас поруч іде проїжджа частина, дуже часто там їздять машини, тому небагато вставляю таких, не часто, точніше, здається, зловити такі проміжки, де тільки пташок чути. Так от, щодо штор, я їх уже попередньо за кадром попрасувала. До речі, ці штори я купила дуже вдало. Здається, це вже я їх буду вішати четвертий сезон, уявіть, і купувала я їх в секонді. Чесно кажучи, дуже ними задоволена. Можливо, вони якісь мають захист від ультрафіолету, тому що, мені здається, от, при такому інтенсивному використанні на вулиці за 3 сезони вони добре себе почувають. Єдине, що мені вже доводилось міняти, це тісьму, на яку їх вішаю.
Бо вона вже протрухала, і я не пам'ятаю, чи один раз, чи вже двічі я її замінювала. А штори тримаються. Ну і, можливо, комусь цікаво, то поясню, як я вішаю ці штори. Пришиваю звичайну тісьму для, шторну із гачечками. Потім просто беру мотузку, протягую в ці гачечки і там закріплюю зверху на саморізах. Початково це були дві великі штори, одну я розділила на дві частини, вона в мене з лівої сторони і з правої, а одну велику частину вирішила не розділяти і чіпляю її цілу. В проміжках між кутками, щоб дуже не провісала ця мотузка, то я там посередині також кілька саморізів закручую і їх обкручую мотузкою. І, якщо чесно, не люблю я це заняття, тому що воно таке доволі нудне. І, по-перше, я прасувати не люблю, а штори великі, їх доводиться прасувати перед тим, як вішати, тому що всю зиму вони лежали складені в мене в шафі. Потім дуже довго продівати, я на шпильку зав'язую мотузку, продіваю там, не знаю, через стільки там, через 4-5 гачечків, мабуть, по всьому периметру, а потім, найлегше, мабуть, просто закріпити все це на альтанці. Є в мене там такі підхвати із мотузки, і на них я штору зав'язую прямо вузлом, бо якщо цього не робити, то вітер їх постійно із тих підхватів витягує. Ну, оце, як ви зрозуміли, моя помічниця, вона весь час тут в холодочку мені допомагала. І, власне, результат моєї роботи і ще одна галочка в списку. А це якраз почала цвісти моя магнолія Сьюзан, дуже гарно пахне. І дуже добре, що цього року чомусь немає Оленки Волохатої, бо зазвичай вона дуже швидко починає з'їдати ці квітки.
І так, на днях мені захотілося чомусь сорочку, клітинку. І сьогодні я пішла в секонд. <laughs> Я так собі, знаєте, подумки замовляю. Насправді я думала, що вона буде якась більш світліша, але світлішої не було. І це, до речі, iPhone висвітлює. Насправді вона такі більш, оці кольори, вони більш зелені такі. І що? І зараз я вам покажу, як я в ній виглядаю.
Тож, отакий перший варіант із темно-синіми джинсами. В другому варіанті спробувала з блакитними джинсами, але щось вони мені не подобаються з моїми двома зайвими кілограмами, треба на них трошки підхуднути. А це в мене субота ранок, і, як ви бачите, я його почала, ну, майже з пасок, <laughs> але не з тих. Спочатку вирішила погратися з своїми квіточками. Якраз сьогодні був сприятливий день для посадки, я їх купила ще у середу і хотіла, щоб до Великодня вже все було посаджене. Як я вже й казала в минулому відео, що в мене з минулого року залишилося багато горщиків, тож я замінила в них землю і накупила квіток і зараз буду садити. Оці квіточки у вигляді ромашок із складною назвою, яку я вічно забуваю, я хочу поставити біля гойдалки, а у великі горщики посадити анютині глазки і поставити їх до альтанки. Щодо анютиних глазок чи очок, да, <laughs> то вони мені дуже подобаються, і в мене абсолютно немає ніякої асоціації із кладовищем, да, чи гробками, бо я знаю, що деякі люди, ну, якось вважають, що їх, ну, тільки на кладовищі саджають, але вони мені дуже подобаються, і якийсь час, я думаю, вони будуть у мене біля альтанки. Ну, якийсь час, бо зазвичай, коли вони відцвітають, або там якісь там вже всередині літа мають такий неприглядний вигляд, то я купую якісь інші квіти і сажу замість них. І поливаю з кореневіном. Ну, як ви зрозуміли, посадки на цьому не закінчилися. Я купила ще ґрунту кислого для азалій і вирішила таки в свою кам'яну гірку посадити Еріку, ту, що мені подарували на день народження. Можливо, на сонці для неї не найкраще місце, але тут буде вдень падати тінь від гойдалки, і якось в іншому місці я її дійсно не бачу. А це я виявила, що у мене оце, я не пам'ятаю, чи осока, чи якось так називається, почала цвісти. Ну, це чергова моя прокрастинація, бо насправді вже треба йти місити тісто на паски, але я шукаю то одне, то друге завдання для себе і вирішила нарешті зробити пристовбурне коло навколо туї, бо вже давно це планувала зробити. І починаю, звісно, з того, що виполюю навколо неї весь бур'ян.
І оце, знаєте, знову ця велика сила прокрастинації, як я й казала, відкладання. Чомусь важко мені було налаштуватися, ну, замішувати тісто. Я завжди, хоча я печу вже багато років, <laughs> кожного разу переймаюся, чи вийдуть в мене паски, чи не вийдуть. І тому мозок, знаєте, так шукає якісь простіші завдання для мене, більш зрозумілі. І от вирішила, бачите, замість того, щоб ну, мішати тісто, хоча все одно мені це доведеться робити, <laughs> але поки що роблю це коло. Не було в мене як агротканини, то я з мішка зробила і засипала щебенем. На жаль, на контур не вистачило мені каміння, щоб зробити так, як в цих квітниках. Ну, буде поки що так. І ось Анютині очки, <laughs> да, які я поставила в альтанку. Ну, от садок уже в мене до Великодня готовий, хоча по-хорошому потрібно було ще й покосити траву. А магнолія з кожним днем все пишніше і пишніше, і все яскравіше пахне. Ну, а це, як ви зрозуміли, нарешті я приступила до тіста, робила на опарі. І перший раз я робила, ну, відстаювала тісто у духовці. Мені дуже сподобалось. Почула я таку пораду, що можна поставити на 40 градусів, у мене електрична духовка, ставити туди тісто, підходить, опару також, і прямо закривати, і нічого не буде. Ну, тобто погано <laughs> нічого не буде тісто. І дійсно я ставила і опару, і тісто, і я думаю, що завжди тепер буду ставити підходить тісто саме в духовку, бо раніше ми там, ну, як холодно було, то грубу топили, ставили на грубу, як вже грубу не топили, то я масляний обігрівач вмикала та на нього тоді ставила тісто. Але в духовці, звісно, мені сподобалось найбільше. Паску я робила апельсинову по минулорічному рецепту, я його також знімала, є відео. Хоча планувала, ну, завчасно, да, що зроблю ще й сирну паску, але зовсім про неї забула. Вже коли ми на паску зібралися, то Максим <laughs> згадав про сирну паску, він думав, що її буду робити, а я забула. Але обіцяла зробити трішки пізніше. Ну, ця паска, якщо ви дивитесь відео і зрозуміли, то вона із цедрою апельсина і з апельсиновим соком, який я витиснула із апельсина. Також родзинки, цукати, ще там в мене журавлина була. Додавала 3 яйця та 3 жовтка, також додавала куркуму, бо яйця в мене з магазину і кольору вони тісту не дають.
Тісто в мене вийшло таке дуже вологе, довго прилипало до рук, але я і не хотіла його забивати, тому що я не збиралася робити якісь крафіни чи щось таке, а паски я вважаю, що можна із мокрого тіста зробити. Ну, тут ще й не вечір, як кажуть, а я вже показую свої пасочки. Дуже добренькі вийшли, чесно кажучи, мало було. Три ми з'їли одразу. Забрав Данилко одну в школу, вони там чаювали, і другу взяв Максимко на Київ.
Він втік. То був Максим. Ну, я думаю, що я за ним не вженусь, якщо чесно.
Сподіваюсь, ти без звука.
Що?
Я сподіваюсь, ти без звуку будеш.
<laughs> Не факт.
Це в нас іще Великдень, гарно провели цілий день в колі родини, приходила мама, Андрій був, Максим, Данилко. Цілий день проговорили майже до 6 чи до 7 години, а увечері ми з Максимком вирішили сходити на гору.
Не включай відео.
<laughs> Давай за звуком оставлю, да?
Не включай відео.
Хай люди чують. Що нам важко. Фух. І це ж тільки начало.
Чого начало? Залишив.
Початок.
Так і залишила живий звук, тому що дійсно виходить було важко, тим більше просидівши цілий день за столом і смачно ївши.
О, диви. Хтось розувся. Ну да. Думаю, неудобно тут. На таких.
Дуже люблю Канівські пагорби, часто ми тут гуляємо, хоча, мабуть, в цьому році вперше. І сьогодні насправді було дуже багато тут людей, ну, в основному це були такі молодіжні компанії. Та й не дивно, тому що Великдень, свято, чудова погода, де як не на пагорбі відпочити. Данилко і Андрій не захотіли нам скласти компанію, то ми пішли удвох. Хоча Максим, якщо чесно, теж не дуже хотів це, мені аби кудись іти. І я впевнена, що якби чоловік був вдома на свято, то активностей було б набагато більше і відео було б набагато насиченішим і цікавішим. А якщо ви недавно на каналі і не бачили минулорічне відео з Великодня, то рекомендую. Я, до речі, залишу в описі посилання на це відео, там більше краєвидів буде.
А ще, до речі, щодо Великодня і Пасхи, мені робили зауваження, ну, щодо <clears throat> неправильного вживання слова «Пасха», бо у нас, ну, в нашій місцевості Пасха називають, свято називають Пасха. Називають Пасха як святкову випічку, так і саме свято також називають Пасха. Ну, або Пасха, або Великдень. Слово Пасха чи куліч у нас в нашому регіоні взагалі не вживають, ну, принаймні ті люди, з якими я спілкуюся. І я, в принципі, розумію, що казати на свято Пасха це не літературно, але мені цікаво, як у ваших регіонах, чи називають це свято Паскою, чи Великоднем, чи Пасхою. Ну, а це вже пізно ввечері ми з Данилком вийшли прогулятися по місту, і він мене вмовив покататися на цих машинках. Вже, мабуть, більше тижня у нас в місті стояли ці атракціони, ми ні разу на них чомусь не попадали, і добре, що в цей день якраз пішли, тому що на наступний день вони вже почали збиратися. Хоча по таким розцінкам, мабуть, можна було б і на лімузині кататися, 150 гривень за 3 хвилини. Хоча ні, мабуть, лімузин був би дешевше 3000 гривень за годину. Добре, що Данилко катався всього 3 хвилини.
Так, було ще питання в коментарях щодо цієї балки. Не буду вмикати світло, сподіваюся, що буде видно. Цю балку я насправді робила дуже давно, ще, здається, в 2007 році, коли ми тільки придбали цю частину хати і почали тут ремонт. Ця балка, ну, під низом вона дерев'яна, боже, і собака, ну. <laughs> Не закрила вікно, вибачте. Так, продовжимо без собаки, закрила вікно. Піднімуся, ой, вище. Тут була дерев'яна балка, потім ми її зашили в гіпсокартонний короб, зверху накладалася шпаклівка, шпаклівка стартова, ізогіпс. І одразу по сирій шпаклівці, ну, я її накладала такими хвильками. Я брала мушлі, брала такі от камінчики, ну і ліпила. Так що зробити таку балку, в принципі, не складно. І вже коли я ось в 22-му році робила тут ремонт, і в мене залишалася, ну, ця частина балки, то я вирішила вже, ну, щоб не суміщати, не поєднувати звичайні шпалери із фотошпалерами, то я вирішила підтримати тему цієї балки і також тут зробила шпаклівкою і мушлями. Отак от. Ще, до речі, щодо штор були коментарі мені. Ну, щодо карніза також казали, що <laughs> його потрібно підняти аж під балку. Ну, дивіться, в мене є стала довжина штор, якщо їх підняти під балку, то вони будуть дуже короткі, скажімо так. Зараз я, ну, не готова їх подовжувати, робити більшими.
Можливо, коли мені захочеться штори аж, ну, штори, тюль до підлоги, то тоді так, звичайно, буде органічно, якщо підняти карніз вище. Зараз, ну, теж казали за трубу, ну, зараз її, до речі, видно, а зазвичай, о, отак, зазвичай її взагалі не видно. Особливо, коли я тут з ліжка на неї дивлюсь, то мені її не видно. Ну, видно, звичайно, ту частину труби, але за шторою, ну, вона в очі не кидається. Тому щодо того, щоб зробити, перейшла на більший кут, щоб було видно всю стіну. Казали зробити, ну, типу, підбалку. Ну, я думаю, люди розуміють, що не можна <laughs> розділити карніз, щоб зробити під стелю. І зробити штори на всю стіну. Ну, не знаю, мені не хочеться, мені таке не подобається. Я не люблю таку, знаєте, помпезності. Тобто в інших інтер'єрах, в сучасних інтер'єрах з високими стелями, там, в таунхаусах, в квартирах, ну, тобто в сучасних будинках, в сучасному ремонті, сучасний інтер'єр, воно виглядає органічно, на мою думку, і там все гарно. Але <laughs> ну, мені от цікаво, чому коментатори мені в моїй столітній хаті мазанці, знаючи, що я обожнюю стиль кантрі, сільський стиль, ну навіщо <laughs> мені радити зробити тут на всю стіну штори, тюлі, ну що це дасть? Як буде? Мені здається, ця хата буде виглядати, ну, як здрасте, <laughs> чесно кажучи, із таким інтер'єром. Тобто, ну, інтер'єр, я думаю, дуже важливо дивитися в якомусь контексті, да, в контексті цієї кімнати, як воно тут буде. І в контексті того, хто тут живе і що йому подобається. Тобто, якщо вам це подобається, ну, це не означає, що мені це подобається. Мені подобається, я ж кажу, простота, такий, знаєте, стиль кантрі, щоб це було затишно і щоб було, ну, не помпезно, скажімо так. Тобто, якщо, наприклад, взяти, ну, я думаю, багато хто з моїх глядачів дивиться канал Вікторії Ушакової. Я дивилася, як вони зробили спальню. Дуже класно, мені сподобалось, прекрасні кольори. Але зрозумійте, ну, я думаю, можливо, дивлячись на їхню спальню, мені казали, щоб зробити на всю стіну, під стелю все це. В них будинок зовсім інший. У них там, ну так, він старий, але це не столітня хата-мазанка, це не дерев'яний будинок був. І вони повністю переробили все під сучасний ремонт. І, звісно, там це доречно і там це гарно. <laughs> Це по-перше. По-друге, в них інший стиль життя і інші вподобання, і їм так подобається. Мені також це подобається, так, ну, подивитись зі сторони, але, ну, жити я хочу в чомусь іншому. І наступне питання.
Навіщо повторюватись? Ну, тобто, у них уже так є. Ну, не тільки у них цей сучасний стиль, в багатьох оселях є оці от штори на всю стіну, там, під стелю. І навіщо мені їх повторювати? <laughs> Таке питання. Чому, ну, невже не цікавіше бути якимось, ну, оригінальним в цьому плані? Ну, як ви думаєте?
Ще було питаннячко про щоденник. Оце мій щоденник. Я, до речі, почала так активно вести. Ну, раніше в мене був тільки отакий, ось, ну, це звичайний записник на цій спіральці. Це в мене для Ютуба. Тут я пишу якісь, ну, теми для відео, коли там оформлюю відео, там про що можна озвучити, як намалювати, ну, скласти прев'ю. Ну, тобто, це в мене такий суто для Ютубу записничок. А в цьому році я завела іще один, тому що зрозуміла, що мені мало, і тут я пишу плани на кожен день. Якось так. Десь більше, десь менше. Планую там заздалегідь, от як я казала, коли я готувалася до Великодня, то я прямо так на тиждень вперед. Ну, тобто я спочатку окремо, це в мене до Великодня було. Десь більше, десь менше. Спочатку я окремо виписала, що я маю встигнути зробити, а потім вже подивилася по днях, ну, розкидаю, формую. І дуже приємний процес, до речі. Ви от робите так і викреслюєте, робите і викреслюєте. До речі, якщо дуже багато справ, то я намагаюся починати з менших справ. Кіцюня прийшла. А які можна зробити, ну, там, за 5 хвилин, за 10, за 15 хвилин. І таких справ ти зробила, поставила галочку, да, чи викреслила, зробила, викреслила. І так ну, за годину можна зробити там 4 справи, наприклад. І ти вже такий: о, так я крута, <laughs> я молодчинка. Ну, зазвичай. А таку от, ну, наприклад, як от в мене була справа перемити кухонні шафки всі, ну, це я розуміла, що це на кілька годин, що це серйозно, це те, що я не люблю, і його я залишила на останок. Тобто я в першу половину дня, наприклад, зробила дрібні справи, які мені, ну, не складні, мені на них не важко було налаштуватися. А вже після обіду я зробила велику справу. Чому? Тому що я так підозрюю, що якби я почала <laughs> день із великої справи, то від великої справи я могла б так втомитися, що мені б уже не захотілося робити все інше. Отак. От. Так що я дуже рекомендую писати такі якісь плани складати, і тоді, ну просто якщо ви проснулися і у вас немає плану, то скоріш за все, що ви нічого не зробите. Я навіть йогу сюди вписую. Йогу зробила, поставила галочку, вже умнічка. Ну, тобто, <laughs> хвалить себе і любить. Отак от.
І я, до речі, також не пам'ятаю, чи було, не пам'ятаю, чи була я в цьому відео у кадрі, то вже хоч так з вами поздороваюсь, хоча, можливо, <laughs> навіть попрощаюся, бо якось я зараз рідко у кадрі буваю. Але я планую зробити якесь трохи розмовне відео, є мені про що побалакати. І, в принципі, якщо вас цікавить, то в коментарях задавайте питаннячка.
І вже по традиції наостанок буде вірш Людмили Галінської. Вона любила так, як Бог велів, варила кашу та дітей ростила, і вміла чути з неба дивний спів, коли до нього тихо говорила. Проста, як істина, таких уже нема, жертовна в кожнім дні аж до останку. Свята, як хліб, а іноді хмільна, подібна до пахучого рум'янку. Уміла так, щоби довкруж любов, і навіть дощ завжди благословляла. Ця жінка, ніби діва з хоругов, жила життя, молилась і кохала. Було печали і радощів, гріхів, було всього, що доля сотворила, та вміла чути з неба дивний спів, коли до нього тихо говорила. Ходила стежкою в сандаликах своїх, несла тепло і не кричала всує. Вона родини вічний оберіг, бабуся, мама та що світ дарує.